Вітаю на каналі Михайлівна Таро. Отже, дякую всім, хто заходить, дивиться, вподобайки ставить, коментує. Отже, зараз цитую. На военной базе Joint Base Andrews в штате Мэриленд, расположенной недалеко от Вашингтона, обнаружили подозрительную посылку с неизвестным белым порошком. После этого несколько человек почувствовали ухудшение самочувствия и их доставили в больницу. Наскільки я розумію, то на цій авіабазі стоїть літак Трампа. І буквально напередодні, як прийшла ця посилка, він був на этому, на этой авіабазі, на воєнній. Ось тому мені стало цікаво, що це саме за порошок і від кого така посилка. Отже, давайте подивимося. По-перше, що це за порошок? Император, Россия сразу. Россия передала привет. Да. Россия передала привет. По иллюзиям, по обману. По обману. Угу, угу. Намек на то, що треба вирішувати полюбовно. Полюбовно щось треба вирішувати. В них там щось там якось якось, що вони, скоріш всього, хочуть щось. Може, може, щоб щось їм послабили. Щоб щось їм послабили, як привіт. Але так, з любов'ю. По-любленому, з любов'ю привіт. Щоб ви там всі того порошка самі наїлися. Ага, зброю воєнну не давати. Щоб передумали, перегадали, перекрутили. Колесо фортуни, щоб зброя не йшла. Тоже. Да. Щоб не посилали подарунки, швидку зброю. Вони не хочуть, щоб відправляли зброю. І чомусь хочуть перемовин. Про що з вами балакати? Хочуть, щоб зустріли їхнього посланця, не зробили вигляд, що вони його зустрічають, а щоб зустріли. І дещо поставили на паузу або завершили. Я ж кажу, навіть, мабуть, санкції. Скоріш за все, щоб хочуть, щоб закрили якісь санкції. Це Росія так намікає Трампу на санкції?
Там же вони збираються нові санкції вводити, двадцятий вже пакет. Да, обмеження, да. Назбиралося дуже багато обмежень, і треба вже це трошки обговорювати. Бо в них вже там дуже багато. Закінчилися грошики, бо в них на паузі стоять ресурси. В них нічого нема, грошиків нема із-за тих обмежень. Згодні вести перемовини за війну, за її завершення. Дурні чи я взагалі не розумію, що ж, що ж розмовляти, ви її завершите, да і все. Згов... Торгуватися, згодні розмовляти за війну і за її завершення. Дурні. Господи, оце так, по дьяволу. Угу. По дьяволу, тільки вони території не хочуть віддавати, які окупували. Щоб не віддавати, ти, по дьяволу, щоб прив'язати до себе, не віддавати території, які вони вже окупували. Щоб не йти з них. Щоб з них не йти. А можливо, може, ще, ще щоб додали. Щоб вам там аж... Угу. Угу. Повернути колесо в інший бік, щоб їм не було боляче і щоб їм ще щось дали. Ну, я не знаю, бо я правда вже не знаю, що. Наглость яка. Бо їм важко, страшно, і вони... Ах, зірка, новини. Вони готують якісь новини. Їм важко, страшно і що? Розмовляти? Про що розмовляти? Про що розмовляти? Про ресурси, про закінчення війни. Щоб війна закінчила, смерть і е, мечовий воєнний король. Причому не, е, не завершити навіть, а зупинити. Зупинити смерть мечових королей. Зупинити. Дайте ресурси. Вони будуть розмовляти, щоб їм дали щось, або закрили ті санкції, або нові не додавали, щоб зупинити, не, зали... не, не завершити, а зупинитися за нас за зупинку. Фух. Треба коньячок пити, бо я вже не можу, у мене вже серце не витримує.
Обман. Обман. Вони брешуть про якусь зброю, що вона в них є. Але то магія, її нема. Вони брешуть, брешуть по луні, брешуть про якусь зброю, яку воно, яку вони вже можуть використовувати. Ну, вони брешуть. То магія. Нема. То що, то, мабуть, той їхній, як той кокошник, орешник. О. М-м-м. Бо вони винуждені оборонятися. Бо весь світ проти них. Вони винуждені оборонятися. Щоб вас підняло та гепнуло там усіх. Так, ладно. Цей порошочок. <coughs> Скажіть, будь ласочка, цей порошочок, це новічок чи що? Це отрута новічок? Поки ще не каже. Це виготовлено у них в домі. У них в домі це виготовлено, але не зовсім він. Щось схоже, змахує, як то кажуть. Ось він похож на той новічок, але не зовсім. Але не зовсім, не так сильно рубить. Але, ну, він небезпечний. Він небезпечний, зроблений у них вдома, але він не так сильно рубить. Росія зробила це по дьяволу і відправила. Ми вже поняли, що Росія відправила. Це новічок? Ну, скоріш всього, щось, щось подібне. Щось подібне, бо трошки не таке. Ось, схоже, схоже, бо дивиться на нього. У них вдома, в Росії. Але він не так сильно рубить. Але також, ну, не слабо. Дуба дати можна. Ну да, вона, воно як зброя, яке знищує. Вона, вони його можуть використовувати як зброю, яка знищує. Тому щось таке, да. Що не пищева добавка, це точно. Ой, Боже. Скажіть, будь ласка, яка буде реакція США на цей порошочок? Чи буде взагалі вона?
Ні, вони щось придумають. Вони щось будуть вирішувати, щоб зробити як то, ответний подарунок. Ось. Щось будуть думати. І також по дьяволу. <coughs> І будуть магічити. Але при цьому в них є той інструмент, щоб це зробити. Але вони ще не впевнені, вони ще вирішують, що саме вони хочуть зробити. По любові. По любові. Можливо, не вони одні. Можливо, це буде зроблено іншими руками. Іншими. Але за рахунок, за їхній рахунок, але іншими. Нічого не зрозуміло, ну. Ага. Вони встроють театр, вони щось хочуть якось надурити. Вони хочуть якось надурити, при цьому е, повернути щось навзніч. Важка якась перемовина буде, будуть переговори, будуть про щось балакати, але важко. І це стосується родини. Хм. Угу. Зброя. Зброя. Зброя і немало. Але трошки погодя, не зараз, трошки погодя. Зброя немало, трошки погодя іншими руками, то це що, вони просто нам зброю дадуть? Нашими руками, да, щоб ми, щоб ми, да? Ми в цьому винні були. Все як завжди. Да, розмови за зброю для захисту. Для захисту йдеться робота, щось потай-, потайки для смерті, завершення Зеленському. Да, силу. Зеленському дадуть силу, щоб була радість. Да. Ну, на цій ноті давайте закінчимо, бо дуже гарна нота. Хай дають і побільше. І побільше можна без ложки навіть, так? Що дякую всім. Дякую, підписуємося, ставимо коментарі, лайки, вподобайки. Дякую, що заходите. Бережіть себе, будь ласочка. І до побачення.